Пластрон знято. Що ми бачимо? У нас заходять 5 жил 16 квадрат на автоматичний вимикач і на свій клемник, нейтраль і заземлення. І крос-блок, з якого роздаються фази. Прошу зауважити, дивіться, вся кольорова гамма згідно з європейськими стандартами. Спеціальна гребінка, 3 фази і 0, 4-пінова. Завод живлення знизу, вихід зверху. Чим цікавий щиток? Тим, що, по-перше, дивіться, яка відстань за пластроном. Порядка 3,5-4 см. Дуже зручно. Це по-перше. Друге, відстань між дінрейками 150 мм. Це самий вдалий розмір. 125 – це погано, це незручно для монтажу. Тут маємо 150. Трансформатори струму ми приєднали за допомогою клея до задньої стінки тороїдальної, і вони у нас живлять кола струму для оцього мультиметра. Зараз закрию пластрон, будемо під'єднувати ввідний кабель, будемо подавати напругу і згодом покажу вам результат. EnergyElectroBox. Красота – це наше все.